Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2442-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 24 мільйони 303 тисячі 119 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 44, 34, 45, 7, 22, 30. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3612 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 546 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 23, 39, 4, 24, 32. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8544 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
31, 35, 20, 1, 8, 64, 36, 74, 23, 59, 38, 14, 22, 56, 65, 78, 61, 68, 62, 21. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7397 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 5, 4, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 4, 8. Бережіть себе, все буде Україна!